15 липня достиг останній сорт мого абрикоса у мого конвеєрі. Це п'ятий, 5 маю сортів. Він останній. Це є пізній сорт. Сорта не знаю. Отака загрузка. Дерево вже старе, вже років 15 дереву. Зараз стоїть аномальна температура. Він аж пришкварюється, цей абрикос. Отака загрузка. Дуже гарна загрузка, дуже гарні плоди. Це комерційний якийсь сорт абрикоса. Вон, бачите, від сонця аж такі є трошки ожоги. Вчора у нас було 36. З одної сторони погано, що він ще міг би повисіти на дереві, але мушу зривати, бо спечеться зовсім. Завтра знов, сьогодні, завтра знов передають таку температуру. Ось така загрузка. Там, де в холодку, ще такі вони в фазі технічної зрілості. Прорідження я не робив, не мав часу, але він дуже добре тяне. І так при такій нагрузці. Зважимо, я думаю, грам 80 повинен бути. От таке все залито. Вже кілограм, мабуть, 50 я зірвав. Тут внизу київський червонощокий. Він уже відходить. І так кісточка відділяється. Не дуже такий соковитий, щоб з нього текло. Але на смак дуже добрий. Шкода, що не знаю сорта. Так він у мене у прайсі живців, так і позначено. Абрикос пізній, без назви. От можете подивитися, яка загрузка. Зараз візьму вагу. Зважимо.
Абрикос нормальний. Зараз прийшли ми до вагів. Візьмемо, зважимо. 67 грам, 68, 64, це вже аж на курагу зав'ялилась. 60. О, такі ось, бачите, які вони гарні дуже на вигляд. І тверденькі. 60, 63, ну такі 60-70 грам. Є більші, є трошки менші. Ну, сортом я задоволений. На цей термін вже всі ті абрикоси ранні, середні закінчилися, а це ми споживаємо. Можна з нього робити джеми, повидла, курагу, бо він твердий і дуже у нього мало соку, що він буде добре висушуватися. Вон, бачите, яка кісточка легенько відходить від нього. О, така м'якоть, така желейна. Солодкі, кислинки зовсім немає. Він навіть вже пахне курагою, так як, бо це вже от такий прив'ялений. На сонці. Так що сортом задоволений. Шкода, що не знаю назву сорту. Будуть на серпень місяць живці цього сорту. Хто не має пізніх абрикос, можете вщепити. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!